Якраз формат об'єднання, то, що казав Олександр Константинович, сьогодні практично унікальний і для України відносно новий. Відповідний указ президента, що визначено спеціальний день, 17 вересня, який тепер буде чітко акцентувати ту увагу всіх нас до важливості або навіть надзвичайної важливості тих подій, які сьогодні є. Завдання то в нас одне, щоб були безпечні взаємовідносини, щоб наші пацієнти отримували адекватну правильну допомогу. Рівень нашої допомоги повинен об'єднувати дуже багато зусиль.
Дуже радий, що проблема безпеки пацієнтів набула такого розголосу і з нагоди Всесвітнього дня забезпечення безпеки пацієнтів.
Особливо сьогодні це те, що в умовах пандемії, в умовах COVID-19 ми побачили, наскільки важливо і безпека пацієнтів, і безпека, і в тому числі медичних працівників. Безпека пацієнтів – це не тільки обладнання, це не тільки апарати для штучної вентиляції, це не тільки комплекс протиепідемічних заходів, а також це чіткі дії медичного персоналу. Тому ми, як федерація, сьогодні стаємо стратегічно важливим містком комунікації, взаємодії, взаємодопомоги між пацієнтами і надавачами медичних послуг, представниками лікувальних закладів, фахівцями з медичного менеджменту, співробітниками вищих навчальних закладів і провідними вченими з інститутів Національної академії медичних наук.